Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Молодий чоловік влаштував сімейну сварку, а по приїзді правоохоронців намагався спровокувати їх на бійку.
Дома! Малий, я Та ти у мене дома! Ти що? Друже, ти вибирай! Руки нахуй! Руки нахуй!
За даним фактом було зібрано необхідні матеріали, а розбишаку доставили до відділку поліції. Дружина виховувала чоловіка, що хильнув зайвого, а компанія гучно розмовляла, чим і заважала відпочинку мешканців будинку. Після профілактичної бесіди, проведеної поліцейськими, всі розійшлися по домівках. Молодий чоловік, який назвався працівником виконкому, у стані алкогольного сп'яніння доводив поліцейським, що намет релігійної організації встановлений незаконно. При перевірці з'ясувалося, що всі дозвільні документи присутні та чинні. Від письмових пояснень чи заяв чоловік відмовився. Прибувши на виклик до села Салевінки, що на Васильківщині, працівники поліції з'ясували, що активістами «Автоєвросили» було задокументовано факт незаконного продажу дизельного палива. За даним фактом було зібрано заяви та пояснення, а на горе бізнесмена чекає заслужене покарання.
За минулий тиждень працівниками Білоцерківського відділу поліції було здійснено сімсот дев'яносто дев'ять виїздів на виклики та повідомлення громадян, з яких сто двадцять шість по лінії кримінальної поліції, розкрито за гарячим слідом десять кримінальних правопорушень та десять правопорушень по лінії незаконного обігу наркотиків. Виявлено чотириста два адміністративних правопорушення, з яких сімнадцять за керування транспортним засобом у стані сп'яніння. За всіма фактами складені адміністративні протоколи.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я урочисто присягаю вірно служити українському народові.